Діти, а зараз у нас з вами заняття з ліплення. І ми будемо з вами ліпити ось таку гарну ялиночку. Подивіться уважно. Так, що в ялинки є? В неї є стовбур ось, подивіться, який коричневого кольору. Далі ось такі розкішні віти. Так, молодці. Розглянули ми ялиночку. А ось тепер подивіться, який вам я гарний зробила зразочок. Так, і вже її прикрасила до Нового року. Бо треба її прикрасити до свята Святого Миколая, яке буде відзначатися шостого грудня. Так, тому ялиночку вже можна прикрашати. Так, і почнемо ми з вами ліпити. Для цього нам понадобляться ось такі ножиці, дощечка, ось такий пластилін зеленого кольору, з якого будемо ліпити ялиночку, ось такий коричневого кольору пластилін і ось такі маленькі кульки. А це буде іграшка-верхівка для нашої ялиночки. І починаємо ми ліпити, розм'якшувати пластилін у долоньках. Ось подивіться, як я це роблю. Так, далі розкоти, розкочуємо кульку, робимо в долоньках, зробили. Потім прямими рухами розкочуємо. Подивіться, ось так. Такий стовпчик, а потім, щоб верхівка була, тільки ось тут скочуємо. Можна ще спробувати на дошці, щоб вона була гладшою, ця ялиночка, і красивішою. Так, подивіться, яка вона вже гладенька. Верхівочку ось так підправили пальчиками, да? Так. І тепер беремо ножиці і будемо робити, діти, що? Віти. Подивіться, ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Так, у кого не буде получатися, пусть вам допоможуть ваші батьки. Так, і з другої сторони робимо ось такі надрізи ножицями. Ось так. Ось так. Так. Так, подивіться, ось так. Так, і ще можна з цієї сторони зробити надрізик. Так, і ось тут малесенький зробити. І ось тут ось так. Ось ми зробили так ялиночку. Так, і ось так її Ще закріпили на дошці, да? Так, щоб вона настояла. Добре, тепер беремо коричневий колір пластиліну, ось таку кульку коричневу. Так, розкочуємо, розм'якчаємо в долоньках круговими рухами, а потім робимо прямими рухами такий стовпчик. Так, ось подивіться, який він вийшов. Пальчиками його ще ось так підправили. Так, можна на дошці ще ось так розкатати. Добре. І що? Приліпляємо до нашої ялинки. Ось так. Це ялиночка наша зроблена. Тепер що ми будемо робити іграшку-верхівку для нашої ялиночки. Ось так пальчиками, бачите, як я роблю прямими рухами. Її розкатали. Так, і що? І причепили, приліпили ось так до верхівки ялинки. Так, ось вона. І тепер що чіпляємо, приліпляємо кульки по черзі. Так, ось таку. І ось таку. Червону і ось синю кульку. Так, чередуйте їх. Так, і ось помаранчеву кульку. І ось тепер жовту. Можна і посередині. Так, і зверху, і знизу. Так, ялиночки. Ось так, подивіться, як я роблю. Так, ще синеньку ось сюди кульку. Так, тепер розовеньку ось сюди всерединку. І ось сюди. Так, і жовтеньку можна ось сюди вниз нашої ялиночки. Подивіться, ось така гарна ялиночка в нас вийшла. О, так, одна ялинка і ось друга. Ми з вами її зробили. Подивіться, зараз її... Ой, верхівка впала. Так, причепив кульку. Ось так. Щось вона не хоче стояти у нас. Все, молодці, діточки, працюйте. До побачення!